Я вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. І нехай у наших душах панує світло віри, серця наповнить світло надії, а кожен дім – любов і достаток. Нехай Господь береже вас, ваші родини, нашу Україну. Хай з Його допомогою зникне все те зло, що прийшло у наш дім, а замість нього будуть добро і справедливість. Хай буде мир і достаток, і щоб кожна дитина була здоровою, зраділа подарункам, посміхнулась, попри все відчула це свято. І хай буде найцінніше, коли сяють від щастя дитячі очі. Саме те, за що ми боремось, саме те, за що молимось, саме те, на що ми заслужили. Зі святом вас, дорогі українці, дорогі українки! Христос народився, славімо Його!